Для початківців у трейдингу існує безліч інструментів, які можуть допомогти у прийнятті торгівельних рішень. Сьогодні ми детально розглянемо зв'язку індикаторів, а саме STOCHASTIC OSCILLATOR і R S I. Ця пара індикаторів доволі проста у використанні і може стати гарним стартом для розуміння ринку. Перш за все, нам треба налаштувати нашу робочу панель, а саме виставити таймфрейм у значенні тридцяти секунд. Він у нас вже виставлений. Після чого переконайтеся, що у вас стоїть свічний графік. А потім відкриваємо панель індикаторів, та тут нам треба додати індикатор STOCHASTIC OSCILLATOR. Знайдіть його в панелі індикаторів і додайте на графік, не змінюючи жодних стандартних налаштувань. Як працює індикатор стохастік? Після додавання індикатора стохастік ви бачите дві лінії: червону та зелену, які рухаються в певному діапазоні. Ключовим моментом для нас вже є перетин цих двох ліній, наприклад, як в нас було ось тут, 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 тут і тут. Вони зазвичай рухаються дуже близько одна до одної, і саме на цих перетинах ми будемо базувати наші торгові рішення. Коли зелена лінія перетинає червону зверху вниз, це вказує на потенційний рух ціни донизу. І навпаки, коли зелена лінія перетинає червону лінію знизу вгору, це сигналізує про можливе зростання ціни. І так, зазвичай в нас саме зелена лінія буде перетинати червону. Наприклад, якщо ми бачимо, що лінії перетнулися вгорі, часто після цього ми очікуємо спад ціни. І навпаки, якщо перетин відбувається внизу, то ціна зазвичай починає зростати. І це все про індикатор STOCHASTIC OSCILLATOR. А зараз давайте я додам ще один індикатор, котрий в цій зв'язці виступає як допоміжний. Відкриваємо панель індикаторів та тут обираємо R S I. Нічого в ньому не змінюємо, просто додаємо його і трохи збільшуємо. Якщо ви забули, то я вам нагадаю, що індикатор R S I базується на двох основних рівнях – це сімдесят та тридцять відсотків. Саме вони є основними для визначення зон перекупленості та перепроданості активу. Тобто, коли ми бачимо його рух у напрямку сімдесяти відсотків, це вказує нам на те, що актив перекуплений. І навпаки, коли ми бачимо, що він рухається у напрямку тридцять відсотків, це вважається сильною ознакою того, що актив перепроданий, тому його ціна, ймовірно, буде зростати найближчим часом. Я думаю, це зрозуміло. Зараз я спробую знайти гарну ситуацію на графіку, де ми зможемо продемонструвати вхід в угоду за цією стратегією, спираючись на нашу зв'язку індикаторів. І також, друзі, пам'ятайте, що жодна торгова стратегія не гарантує сто відсотків успіху. Завжди дотримуйтесь управління ризиками і не ризикуйте сумою, що перевищує один-два відсотка у вашій одній угоді. Але перед початком я раджу вам зареєструватися на Квотексі, щоб торгувати разом зі мною. Спускайтеся в опис даного відеоролику та переходьте за посиланням.
А також отримати бонус плюс тридцять п'ять відсотків до вашого першого депозиту. Переходимо до стратегії. ю ес ді зараз ми з вами відкриваємося на півтори хвилини та на дві тисячі гривень доверху. Ми бачимо, що наша зелена лінія перетинає червону у напрямку доверху, а також бачимо, що наш індикатор R S I знаходиться на відмітці тридцять відсотків і рухається доверху, тому це є дуже гарним моментом для відкриття угоди саме вгору. Ну що ж, друзі, в нас залишаються лічені секунди по угоді ю ес ді зараз. Як ви бачите, в нас гарне відпрацювання і наша угода заходить в плюс. Ну що ж, ви самі все бачили, все як по підручнику. А зараз давайте я знайду ще одну угоду для більш вдалого розуміння. По угоді ю ес ді ді зет те ми з вами бачимо, що в нас схожа ситуація з минулим графіком. Тут наша зелена лінія також перетинає червону знизу до верху, а також індикатор R S I нам дає сигнал, що графік найближчим часом буде розвертатися і рухатися в протилежному напрямку. Бац, і по угоді ю ес ді ті ді зет те ми з вами забираємо чистий прибуток. Ну що ж, друзі, мої вітання. Зараз ми з вами навчилися використовувати ще одну торгову стратегію. Щойно приділивши всього п'ять хвилин нашого часу, нам вдалося заробити вражаючи плюс три тисячі сімсот гривень чистого прибутку. І це дійсно крутий результат, який ми досягли завдяки нашій торговій стратегії за використанням індикаторів STOCHASTIC OSCILLATOR та R S I. Цей приклад чудово демонструє, як грамотне поєднання інструментів технічного аналізу може приносити значні плоди навіть за короткий проміжок часу. А також, друзі, важливо пам'ятати, що успіх у трейдингу залежить не лише від вибору правильних індикаторів, а також від дисципліни, дотримання стратегії та чіткого управління ризиками. Ну що ж, в цьому відеоролику з вами був Макар, а якщо ви хочете поглибити свої знання у трейдингу, дізнатися більше про цю та інші ефективні стратегії, а також побачити більше реальних торгових сесій, бачити більше подібного навчання, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, посилання на нього буде в описі відеоролику, переходьте, та там ви зможете отримати дуже багато корисної інформації. Чекаю саме на тебе. До зустрічі в наступних відеороликах.